Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день вкраїнських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями Врятуєм батьківщину.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Вогні канонад, що на захід гнуть чужинці в зелених мундирах. Багнети, що тьмі пробивають нам путь до весен і світлих і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею. Усім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.